Перше, що хвилювало, щоб було все добре з дітьми в гуртожитках, з людьми, які на місцях, на робочих місцях були у корпусах і в гуртожитку. Слава Богу, з цим все добре. Але ви бачите, які значні руйнування в університеті. Вибачте, хвилююсь, не можу спокійно говорити. Ми просто без вікон, знищені лабораторії, потужна матеріально-технічна база, яку прийдеться відновлювати. Настільки безглузда атака зі сторони недружньої нам країни на вищі навчальні заклади. І вони пишуть про те, що вони попали в ціль по військових об'єктах. По яких? По яких? Я розумію, що їм не треба ні освіта, ні наука, їм не треба, нам треба. Звісно, зараз я зробила ще вночі заклик до співробітників університету. Ви бачите, люди всі збираються. Ми зараз будемо наводити лад, збирати скло, щоб ніхто, не дай Боже, не поранився, бо вночі це було страшно. Ці осколки, тріщини, вони летять навіть уже після того, як стався вибух. Ви бачите той потужний двигун, який лежить серед двору університету. Тобто це була якась спланована атака, і знайти цьому якусь логіку, ну, воно не підлягає логіці зовсім. Це жах.